Зараз покажу лайфхак, за допомогою якого ви зможете зрозуміти, воняє чи не воняє мул сірководнем в тій точці, де ви хочете ловити, і як зрозуміти, яка глибина мулу саме в цій точці. Для цього вам знадобиться звичайний бинт або шматок якоїсь марлі та біла шовкова нитка. За допомогою бинта можна зробити ось такий невеличкий шматок, прив'язати його до вертлюжка на грузилі. І в ту точку, яку ви вважаєте перспективною, закиньте такий монтаж, нехай він там постоїть 1-2 хвилини, потім витягуєте, і марля трохи як губка в себе вбере цієї муляки, і ви зрозумієте, штиняє вона чи не штиняє. І зможете вже розуміти, буде ловитись тут чи не буде. І другий лайфхак: цю білу нитку з одного боку прив'яжіть до лідкору, протягніть його через весь лідкор, трошки обматуючи, не сильно заматуючи, і з іншого боку прив'язуйте до петлі. Самі розумієте, біла нитка, грузила тоне в муляці, тяне за собою лідкор, і вже по нитці на березі ви побачите, наскільки глибоко, скажімо так, залазить грузило в мул, і на яку відстань вам потрібно буде відтягнути ваш цей quick change для того, щоб цепляти повідець, або якої довжини зробити повідець. Впевнений, що цей лайфхак буде для вас корисним. Спробуйте на своїй наступній рибалці при ловлі на муляці. Побачимось!